На Закарпатті впроваджують каністерапію для поранених. Це метод позитивного впливу собак на психоемоційний стан бійця. Професійні кінологи з Нацполіції упродовж 2 місяців тренували трьох цуценят породи бельгійська вівчарка. Грайливі і активні собаки-терапевти вже познайомилися із своїми новими власниками і тепер допомагатимуть захисникам чим швидше відійти від страху та тривог, пережитих на війні.
Молодець, молодець.
Боєць із позивним «Депутат» воював в одному зі спецпідрозділів у найскладніших точках фронту. Пережив усі жахи війни. Та поруч із цим цуценятком породи малінуа серйозний відважний чоловік вмить змінюється і усміхається, як дитина.
Щасливий дуже, тому що мені дуже подобається ця порода собак. І взагалі вони одні з найрозумніших собак.
Захисник із селища Батьово, його сім'я вже мала вдома собаку такої породи. Тоді це був просто друг, тепер спеціально навчений чотирилапий терапевт, який допомагає позбутися тривог і страхів та адаптуватися до мирного життя.
Вони собаки для душі, тому що активні, не дають в голову, щоб лізли якісь всякі дурні думки, тому що вони своїми емоціями дають лише щирість, такі щирі відчуття, приємні.
Цих трьох цуценят для ветеранів купили волонтери. Тварин 2 місяці спеціально тренували професійні кінологи з Нацполіції.
Малінуа дуже гіперактивна порода собак, їй цікаво взаємодіяти з людьми, їй цікаво гратися. Сам процес навчання полягає в тому, щоб людина під час прогулянки з цією собакою вона отримувала тільки задоволення.
Каністерапія – це різновид психотерапевтичної допомоги бійцям. Цей досвід запозичили в Америці, де натренованих собак успішно використовують в реабілітації військових.
Каністерапія, вона використовується в багатьох країнах, в Сполучених Штатах Америки, в тому числі після війни в В'єтнамі. Сьогодні ми це тільки перші, які спробували, ми бачимо, що є результати, і, звісно, ми будемо продовжувати.
Ветерани, які хотіли отримати собаку-терапевта, подавали онлайн-заявку на порталі «Допомога Закарпаття». Фахівці обирали тих, хто реабілітації потребує найбільше.
Контакт з тваринами, діалог і ця каністерапія, вона реально допомагає, скажімо так, забувати про горнило боїв, війну і трохи вертатися у нормальне життя.
Кінологи вчать захисників контактувати із собакою-лікарем. Після цього тварини житимуть у сім'ях героїв.
Як тільки виконана команда, хвалите собаку, даєте ласощі або апорт. Або також можете обняти її, погладити.
Захисники зізнаються, хвостаті терапевти з перших секунд допомагають їм розслабитися, знижують рівень тривожності і покращують настрій.
<laughs> Емоції переповнюють так. А що, не видно?
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.